Вночі мешканці цього будинку поблизу одного з під'їздів помітили блакитний дитячий візочок. Та нікого з дорослих поруч не було. Не з'явилися батьки ані через 10 хвилин, ані через півгодини. Тоді вже люди викликали правоохоронців. Про знахідку на Ванди Василевської, 18 гуде весь двір. І мешканці, і двірники, і продавці з сусідніх магазинів.
На місці пригоди було виявлено двоє дівчаток, приблизний вік 6 місяців та 2 роки, без документів.
Копи обійшли всі квартири безрезультатно. Вирішили відвести дітей до найближчої лікарні. Там наляканих дівчаток обігріли і нагодували.
При осмотре детки здоровы, но малоухожены. На данный момент детки находятся в отделении младшего детства. При предварительном обследовании патологии не найдено.
Кому ж вистачило жорстокості покинути дітей помирати на холоді? Аби вирахувати матір, оперативникам знадобилося менше доби.
Жінку виявили сьогодні зранку в одному із хостелів по вулиці Гончара. Її було доставлено до управління поліції, де на даний момент з нею працюють слідчі.
Уже в поліції 20-річна дівчина зі сльозами на очах розповіла слідчим свою сумну історію, як приїхала до столиці з Рівненщини у пошуках роботи, а діти стали тягарем на шляху до кращої долі.
Я залишила дітей, тому що я не можу їх виховати, не можу їм дати те, що їм потрібно.
Але чому ж не віддала дітей до притулку? Навіщо покинула їх на холоді помирати? Найближчі 2 роки молода жінка зможе обміркувати свій вчинок за ґратами, а дітям тепер шукатимуть прихисток соціальні служби.